Що потрібно HR, можливо, якийсь ну, там, набір критеріїв мати, або набір там наявних якихось ознак, заслуг, <laughs> як завгодно це можна назвати, для того, щоб його думка була авторитетною і для однієї сторони, і для іншої. Ну, тобто, щоб і співробітник розумів, що HR не стане на позицію бізнесу, ну, якщо це зрозуміло, що кейси <laughs> дуже різні, і в кожного з нас виникають якісь свої особисті моменти, які треба з бізнесом залагоджувати.
Угу.
Але от яким має бути цей HR і як йому взагалі самому витримувати це навантаження, тому що, по суті, це тиск і зверху, і знизу постійний, або справа і зліва, як вам ліпше.
Угу. Да, бо ми працюємо, я розумію, про що ти, бо ми працюємо на бізнес і задля бізнесу, для того, щоб він був прибутковим, і в той самий час HR отримує величезну кількість фідбеку про цей бізнес, і він має його пропускати крізь себе, фільтрувати і давати якісь поінти для змін, і могти, да, от, будучи цим фільтром, витримувати це навантаження.
Угу.
От, і якщо повертатися, да, до твого питання, то HR треба, ну, по-перше, розуміти про те, що я сказала, що ми працюємо на бізнес і задля бізнесу.
Угу.
От, і якщо цінності бізнесу співпадають з цінностями HR, що ми, незважаючи на те, що наша ціль це гроші, це класний продукт, це наші клієнти, ми маємо про них дбати, в той самий час ми так само маємо дбати про наших людей, створювати класні умови, створювати можливості для розвитку, для того, щоб люди ставали керівниками, щоб вони теж заробляли гроші. Бо якщо заробляє бізнес, мені дуже подобається point, що коли заробляє бізнес, тоді і заробляють люди. І це дуже класно. От, тому у HR мають мечитись цінності з командою, і HR треба мати свої цінності, да, що він несе, якийсь свій ґрунт, на чому він стоїть, своя впевненість, от, і своє розуміння і HR-підходів, і етики, да, де ми захищаємо людей, а де все-таки хтось, не знаю, сідає на голову, і нам треба ці кордони розмежувати і да, визначити, чого ми очікуємо від людини і що вона може отримати, да, за свою працю натомість.
Ну, от якщо, наприклад, ми говоримо про графік, тут дуже, ну, на мій погляд, легко знайти компроміс в форматі ми гнучкі і ми паритетні один до одного в наших стосунках.
Угу.